Життя наше, брати і сестри, це боротьба. А життя християнина – це ще більша боротьба. Це ще духовна боротьба. Потрібно боротися, щоб і зберегти віру, і щоб вона окрепла, вдосконалилася і ставала все міцнішою. Будемо сьогодні читати одне післання, воно не таке велике, воно з одного розділу складається. Це написав апостол Юда саме про боротися за віру, як основна його тема – боротися за віру. Чомусь потрібно боротися за віру. Вона просто так, не може сама по собі якби існувати. Їй треба триматися за цю віру і мати завжди цю віру. І боротися за неї, тому що є перешкоди у нашій вірі. Перешкоди у вірі в Бога і немалі перешкоди від багатьох людей, які самі якби не вірять, і других хочуть поставити підножку, щоб і вони не вірили. Знаєте, коли риба не пливе проти течії, ми знаємо, що риба пливе проти течії, правда? Якщо вона не пливе проти течії, значить з нею щось не так. Значить, або вона щось пошкоджена, або вона що? Мертва. Вона не жива. Вона просто пливе за течією і все. І знаєте, коли віра людини не жива, вона теж, ця людина пливе просто за течією. Як світ, так і вона пливе в іншу сторону. Хоча християнин має йти проти течії, проти течії світу, показуючи свою віру і держачись за свою віру. От апостол Юда саме говорить для нас, для кожного із нас. Давайте з першого вірша. Ми не будемо розжовувати кожні вірші, на деяких ми зупинимося, але прочитаємо це післання все, воно досить цікаве, воно є пересторогою для нас і є настановою для нас. І це післання, воно є багато прикладів для нас.
Юда, раб Ісуса Христа. Я читаю з Біблії переклад, який буде не співпадати з тим, який висвічується. Ну, він більш такий зрозуміліший, тому що я не цією Біблією користуюся, а Огієнка. Огієнка трошечки важковатий переклад. Раб Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, освяченим, у Бозі Отці, збереженим Ісусом Христом, милість вам і мир, і любов нехай примножиться. Я думаю, що це точно до нас, да? Покликаним, освяченим. Ну, це ті, хто послідували за Ісусом Христом. Улюблені, маючи старання писати вам про спільне спасіння, я визнав за потрібне написати вам, <clears throat> благаючи боротися за віру, одного разу передану святим. Осаме ця цитата «благаючи боротися за віру», ту, яку ми одержали від Бога через братів, сестер, які нам донесли про віру у нашого Господа Ісуса Христа. От за цю віру апостол Юда благає і каже, потрібно боротися. Чому потрібно боротися? Чому не так, що ми її одержали і все, і не потрібно, бо ми і так досить боротьби в цих земних речах нам. В боротьбі за виживання, да, за все. Знайти роботу треба постаратися, ну і все остальне. За здоров'я треба боротися, щоб його піддержувати, і все остальне. А тут до того всього ще й за віру потрібно боротися. Чому? Бо вкралися деякі люди, котрі здавна були призначені на цей осуд безбожні, які благодать Бога нашого обертають на розпусту і відрікаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Є такі люди. І знаєте, таких дуже багато людей. Я чув від наших братів, які там по одній причині столкнулися з правоохоронними органами, і вони говорять, правоохоронні органи говорять, що зараз у нас в цей час, от під час війни, коли розпочалася війна, і до цього часу дуже багато появилося мошенників. Дуже багато.
Які хочуть на чужому заробити, на чужій біді заробити, на чужому горі заробити, на чужих людях заробити, самі не прикладаючи зусилля. Дуже багато таких. Але знаєте, і немало цих людей безбожних, які теж вриваються в церкви Божі і роблять там колотнечі, бунти, розділення, уводять людей від шляху Господнього. Таких дуже багато є. І Юда пише: я хочу нагадати вам, хоч ви знаєте це, що Господь визволив народ з Єгипту, <clears throat> а потім погубив тих, що не увірували. Так було? Так було. Визволив всіх людей Господь. Весь єврейський народ вийшов. Але всі дійшли, не всі. Більше не дійшло до обетованої землі. Тих, хто не вірили в Бога, були й такі, і вони полягли в пустині. І це приклад для нас. І ангелів, що не зберегли достоїнства свого, але залишили житло своє, він зберігає у вічних кайданах, у темряві на суд великого дня. Ми знаємо, коли протистав дьявол Богові, і він завлік за собою третю частину ангелів, щоби протистали проти Бога. Як Содом і Гомора та навколишні міста, які подібно до них чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнавши кари вогню вічного, поставлені як приклад. <clears throat> Так само буде і з цими мрійниками, що оскверняють тіло своє, зневажають начальство та лихословлять високу владу. Навіть архангел Михаїл, коли говорив з дияволом, сперечаючись про тіло Мойсея, не наважився винести проти нього, проти сатани, зневажливого осуду, а сказав: нехай Господь заборонить тобі. А ці лихословлять те, ці люди, лихословлять те, чого не знають, а що знають з природи, як безсловесні тварини, тим розтлівають себе. Ну, дійсно, ми мало чого знаємо, але починаємо судити і про інші речі, то, що тільки чуть-чуть нам відомо. І ми можемо помилятися. І зачасту ми помиляємося, коли ми осуджуємо, коли ми робимо таку річ. І Господь от напоминає нам, каже, що це такі люди, і вони цим займаються, але Він як говорить, що з ними буде, що з такими людьми станеться. Те, що як було з Содомом і Гоморою, з цими містами, де Бог знищив, бо вони чинили розпусту.
Так буде і з такими людьми, і як ангелів він не пошкодував, які протистали проти Бога. Їх чекає суд великого дня і перебування в озері вогненому. І він дає приклад декількох людей, які теж протистали проти Бога. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна. Оці люди, які протистали проти Бога і підривають живу віру християн, апостол Юда каже, що вони пішли дорогою Каїна. Яка була дорога Каїна? З чого вона починалася? Заздрість. Він позаздрив своєму рідному братові, що Бог прийняв жертву Авеля, а Каїна жертву відкинув. Це заздрість. Заздрість, яка породила вбивство. Вбивство свого брата. Це була непокора Богові. Каїн не підкорився Богові. Він не покаявся і не покаявся в цій заздрості, і це було наслідок. Потрапили в оману нагороди Валаама. Знаєте, от те, що зараз присутнє, ну, найбільше, я не знаю, ну, в нашій державі це точно. Нагорода Валаама – це хабар, це корупція, це взяточничество. Він не устояв, він таки взяв ті гроші і зрадив Бога, який казав це не робити. Він протистояв проти Бога. І такий в старому заповіті, у книзі чисел, був такий чоловік Корей. Корей, де він ще там своїми заговорниками протистав проти Мойсея, говорячи йому, що ну, хто ти такий, що ти керуєш нами? Ну, Мойсей, ми знаємо, був вибраний Богом і поставлений Богом для того, щоб єврейський народ він завів в землю обітовану. І цей бунт Корея теж проти волі Божої і був наказаний, ну, можна сказати, миттєво, де земля розступилася. І цей Корей, і сім'я його, і інші люди там пішли, ну, написано прямо в ад, провалилися під землю. Я зачитаю по 14 вірш.
Такі бувають спокусою на ваших вечерях любові, вони разом з вами бенкетують, без страху відгодовують себе, це хмари безводні, гнані вітрами, осінні дерева, безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням, люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючі, яким зберігається морок темряви навіки. Оце говориться все про цих людей, які вриваються у церкву і роблять колотнечу в церкві. Про таких пророкував Єнох, ще сьомий від Адама, тобто ще при початку історії людства на цій землі, кажучи, ось іде Господь зі своїми тьмами святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і викрити між ними безбожних у всіх вчинках, які накоїли їхнє безчестя, і в усіх жорстоких словах, що говорили на нього безбожні грішники. Ще Єнох, можна сказати, приблизно, можливо, десь за 5,5 тисяч років назад, коли лише сьомий від Адама говорив про те, що ось уже йде Господь. І Він кожному віддасть за вчинками Його. Він якби попереджає, що і ці люди, які перешкоджають вірі простодушних людей, будуть покарані. Це не залишиться без покарання, так як він не залишив без покарання і ангелів, і Содом, і Гомору. Це буде покарання. Це ті, що ремствують, нічим не задоволені і чинять за своїми похотями, уста їхні промовляють чванливі слова, вони підлещуються ради користі. Це ті, що ремствують, нічим ніколи не задоволені. Нам зустрічаються і такі люди у нашому житті, що постійно щось все не так. Постійно щось ремствують. Нічим не довольні, що б не було, ніким не довольні ні владою, ні сусідами, ні роботою, нічим. Все плохо. Над такими буде справедливий суд, говорить Господь. Але для нас, для вірних Богові, для тих, хто йде проти течії, пливе проти течії, апостол Юда дає настанову Ви ж, улюблені, пам'ятайте слова, сказані раніше апостолами Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останні дні з'являться ганьбителі, що діють за своїми безбожними похотями. Це ті, що відділяються від єдності віри, душевні і не мають духа. Він говорить до нас, пам'ятайте про це, що такі були і будуть. Вони нікуди не ділися. Так як пам'ятаєте притча про добре зерно і про ті плевели, що вони нікуди не ділися, вони так і ростуть, і є, і так і такі люди будуть. Але нам потрібно ставити віру свою на Слові Божому, а не те, що вони говорять. Це написано, що ці люди, вони Духа Божого не мають. Вони душевні, тобто плотські, мирські. Духа Божого не мають, тому вони й не розуміють, але хочуть, щоб ті, хто вірують у Бога, залишили Його. Вони керовані якимись своїми амбіціями, чимось своїм. Це корисливі люди, це які навіть приходять в церкву за якоюсь користю, а не від щирого серця полюбили Господа. Для того, щоб мати наживу десь для себе, не думаючи про інших, а про себе. Але ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись у Дусі Святому. Зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних будьте милостиві з розсудом, а інших страхом спасайте, вихоплюючи з вогню, докоряйте зі страхом, гидуючи навіть одежею, що осквернена тілом. Але ми не їх маємо слухатися, а маємо стояти на своєму, на Божому, спасати людей. Тобто доносити людям Євангеліє Христове, щоб і в них зародилася віра, і ця віра була міцна і тверда. От що ми маємо робити. Не слухати тих, які зводять простодушних людей, а слухати нашого Господа і боротися за нашу віру. І одних спасайте зі страхом, інших якби з вогню виривайте. Тобто Євангеліє Бог приніс всім людям. Навіть і тим, які не приймають Його, Він і їм приніс Євангеліє. Пострадав і помер за всіх людей. Але у нас у кожного є вибір, чи послідувати за Христом, чи не послідувати за Ним. У кожного є вибір. Бог нікого не принуждає, але нам потрібно так це Слово Боже, так Євангеліє донести, щоб спасти ці душі. Знаєте, одному, щоб повірити, десь і треба налякатися. Налякався і повірив. А декому просто почув слово, просто цю євангельську звістку, і він вже повірив. А когось треба, щоб і Бог, як кажуть, прижав для того, щоб він повірив. Тому ж, як заключення, Юда говорить, тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед віками, нині і на всі віки. Амінь. Тобто, наша віра, вона має бути основана на Ісусі Христі. Тому що Він може спасти і від падіння, і поставити непорочними. В нього є така сила. Тому і ми довіряємося Йому, Господь. Ми живемо в цьому світі, де дійсно багато спотикань, багато падінь, але ми надіємося на Тебе, на Твою силу, на те, що Ти нас можеш зберегти, але якщо десь ми і спіткнулися, Ти можеш і поставити нас, тобто підняти нас. Тому і Йому тільки слава, єдиному премудрому Богу нашому Спасителю через Ісуса Христа. Слава і велич, і сила тільки Йому. Тому будемо обережними серед цього безлічі мошенників у світі. Будемо обережними і серед безліч мошенників і духовних, які зариваються у церкви і зводять простодушних людей. Будемо надіятися на нашого Господа. І де в чому бачу якусь підозру, Можливо, з кимось порозмовляли і щось не відчули духом, щось не те. Краще порадитися з братами, сестрами, поділитися цим, щоб уникнути того падіння і тої небезпеки, яка спостерігає кожну віруючу людину. Тому що диявол, він більш націлений на віруючих людей, більш націлений на дітей Божих, щоб звести їх в погибель. Хай нам Бог дасть сили, сили Духа Святого, щоб ми мали тверду віру і надію тільки на Нього. Амінь.